Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, настав час ловити героїв кохання. Я довго міркував, де скрутити свої спроби, ну, на якому івенті і так далі, тому що є сезон кохання, на якому наче непогані герої. Ну, реально, тут є досить імбові, які потрібні всім, абсолютно всім. І вибирав між китайським Новим роком. Там теж непогані герої, але ж їх набагато менше, ніж цих героїв, і вони мені менш потрібні. Отже, є в нас рівно на 11 спроб. Звісно, хочу зловити або Химерас мені потрібно, або червоних героїв. Просто топчики, просто топчики. Ельба топчик, Купідон топчик. Ну добре, сьогодні будемо крутити по наступній стратегії. Мені писали, щоб я не крутив в одному віконці, тобто виходив, там перезаходив і так далі. Ну добре, спробуємо. Отже, X11. Поїхали. Хто не бачив огляд на оцих от героїв кохання нових, яких потрібно ловити, посилання буде у коменті. А ми будемо розпочинати. Let's go! Так, ну тут, звісно, Бальтазар, трієчки. Трієчки це нормально. Так, друга спроба. Кайлані нам дають. Так, кормові герої. Третя спроба. Знову Бальтазар. Ну, таке щось, чесно кажучи. Так, добре, давайте зараз перезайдемо. Так, ну давайте, давайте мені щось. Добре, давайте спробуємо ось Серос половити. Поїхали. Кедмон. О, четвірочки пішли. Дуже-дуже цікаво, але четвірки, ну це не те, що мені потрібно. Мені потрібна п'ятірка. Нова івентова п'ятірка. Мелендор, так, друга четвірка. Так, третю спробу крутим, теж з цього героя будемо виходити і заходити назад. Нажгар, нажгар. Так, ну щось зовсім не йде, 5 спроб у нас залишається, так. Не знаю навіть. Ну давайте, можливо, так зайдемо в віконце, це відчинимо. Ок. Так. Ерос нічого нам не дає, Ельба теж. Добре. Кабейрі. Спробуємо з нього скрутити. За ролом. Так, івентова трієчка. Типу непоганий герой, потрібен для проходження там івентів на швидкість. І бажано їх мати, ну, там 2-3 одиниці. Ок. Далі. Пріська. Ну, що ж ви мені постійно корм даєте? Ну, давай. Знову наш гар. Так, знову виходимо, перезаходимо. Так, звісно, там мені писали, що ще потрібно крутити там сірі жетончики, але, на жаль, в мене їх зараз нічого немає. Постійно все скручую і так далі. Ну добре, давайте дві останні спроби з Купідона скрутимо. І, можливо, пощастить.
Пощастить мені на Бердана. Так, ну давайте, можливо, героя місяця дасте, чи що? Остання спроба, друзі. І це друга зарола. Ну, що можу сказати? В цілому, як завжди, ніяк нам не вдається виловити п'ятірку, але ж надії є, бажання є, ресурси будуть. Ну і побачимось у наступному відео. Всім пока!